Смачна смажена картопля. Можна смажити на олії, а можна, так як я, на смальці. Добре розтоплюємо смалець і картоплю, у мене це 7 картоплин середнього розміру, ми нарізали ось такою соломинкою, викладаємо на пательню. Обсмажуємо хвилин 15. Спочатку все робимо під кришкою. Картопля вже дуже апетитно виглядає. Додаємо пів цибулинки мілко нарізану і половинку свіжого перцю солодкого, також мілко нарізаного, це мій секрет. Перемішуємо і обсмажуємо майже до готовності. Тепер додаємо пів чайної ложечки копченої меленої паприки, пів чайної ложечки прованських трав сушених, четвертинку сушеного часнику, четвертинку куркуми, сіль по смаку. Перемішуємо, доводимо до готовності. Трішки зелені, у мене це мілко нарізаний кріп. І дайте картоплі настоятися. Неймовірно смачна картопля готова, вам точно сподобається. Смачного!